Швидко, смачно та доступно. Один із найулюбленіших рецептів для сніданку. Почнемо з цибулі. Одну середню цибулину нарізаємо півкільцями, досить дрібно. Пательню відправляємо на вогонь, наливаємо трохи рослинної олії і вже на гарячу олію висипаємо нарізану цибулю. Добре все перемішуємо і обсмажуємо кілька хвилин. Щоб цибуля вийшла дійсно смачною, потрібно додати трохи цукру. Це дозволить трохи закарамелізувати цибулю і зробити її смак ніжнішою і приємнішою. Поки обсмажується цибуля, нарізаємо решту інгредієнтів. Обов'язково додаю до цієї страви свіжу зелену цибулю. Нарізаю не дуже дрібно і не сильно крупно. Тепер помідори. Беріть смачні та соковиті. Влітку часто використовую жовті та рожеві томати, а взимку чудово підійдуть консервовані шматочками або сорту чері. Знадобиться приблизно 2 середні помідори. Нарізаємо досить крупно, сильно подрібнювати не потрібно. Обов'язково ще додаю солодкий болгарський перець. Достатньо одного середнього розміру. Розрізаємо, очищаємо від насіння та нарізаємо приблизно на тонкі довгі смужки. Цибуля до цього моменту вже готова і можна додавати інші інгредієнти. Висипаємо нарізані овочі на пательню і добре все перемішуємо. Додаємо тепер спеції. Сіль, приблизно пів чайної ложки, чорний мелений перець і для гостроти та пікантності трохи пластівців перцю чилі. Тут орієнтуйтеся тільки на свій смак та додавайте спеції, які більше подобаються саме вам. Добре все перемішуємо і смажимо під закритою кришкою 5-7 хвилин. Ну а тепер настав час додати яйця. Можна зробити невелике заглиблення, але я просто розбиваю 4 яйця. Трохи збиваю просто виделкою та виливаю зверху на овочеву основу. Іноді я готую цю страву із 5 або 6 яєць. Все залежить від того, наскільки ситною її потрібно зробити. Посоліть до смаку і готуйте приблизно 2-3 хвилини на невеликому вогні під закритою кришкою. По суті, ми з вами готуємо арабський варіант яєчні, яка називається шакшука. Шакшука буде готова, коли білок вже повністю схопиться, але жовток ще залишатиметься рідким. Подавайте шакшуку на пательні, щедро посипавши її зеленню. Шакшука щось більше, ніж просто яєчня з помідорами. Густий соус, насичений яскравими ароматами спецій, загадковим чином повністю перетворює страву, і навіть яйця в такому соусі смажаться зовсім інакше, повільніше і делікатніше. За бажанням ви можете додати в шакшуку баклажани, гриби, шинку, сир та інші інгредієнти. Це ідеальний варіант для смачного сніданку та й просто ситного перекусу. Ставте лайчик, якщо вам сподобався мій рецепт, не забудьте підписатися, щоб нічого не прогавити, і натискайте на дзвіночок. Не забувайте ділитися своїми фото зі мною в інстаграм. Всім смачного та до нових рецептів. Па-па!